Раніше я завжди шукала себе в очах інших. Хотілося подобатися, бути зручною, бути як всі. Шум, люди, плани, очікування. І в цьому всьому я загубила себе. А потім у моєму житті з'явилась медитація. Спочатку це було справжнє випробування сидіти в тиші, коли в голові мільйон думок, коли всі відчуття накочуються і хочеться втекти. Це було не так просто, але з часом я почала чути себе. Свої справжні бажання, свої почуття, свою внутрішню правду. Пало Санто стало моїм союзником. Його аромат допоміг мені зосередитись і заспокоїти розум. В той момент я зрозуміла, що не потрібно боятись тиші. Вона була моїм другом, а Пало Санто допомогло мені її полюбити. Що сталося потім? У моєму житті стало менше людей. Тих, з ким я тримала зв'язок лише через страх самотності, тих, з ким я говорила про все, окрім важливого, тих, хто не бачив мене справжньою і кому я не дозволяла себе побачити. Тепер я не самотня, я собі друг, і поруч залишились лише ті, з ким легко мовчати, бо тиша більше не лякає, вона лікує.